Подібно до попередніх лекцій, щоб зрозуміти процеси, що відбувалися на західноукраїнських землях, потрібно згадати, що коїлося на Наддніпрянщині. Ми не будемо по другому колу говорити про загальні речі, а більше уваги звернемо на особливості життя підавстрійських українців у другій половині дев'ятнадцятого століття. Розпочнемо з новели Василя Стефаника «Камінний хрест», написаної якраз в останній рік дев'ятнадцятого століття. Переламаний важкою працею Іван все своє життя вклав у те, щоб неродючий горб, що дістався йому у спадок від батьків, давав врожай. Сини вмовляють його виїхати до Канади. Сусіди з розумінням ставляться до рішення Івана. Ця земля негодна кілько народ здержати й кільки біди витримати. Мужик не годен і вона негодна. Іванові складно полишити рідну землю і справу всього свого життя. На своєму горбі Іван встановлює кам'яний хрест, де набиває ім'я своє і дружини. Хрест рятує Івана від спроби самогубства, але водночас символізує його смерть, адже невідомо, чи переживе Іван довгу подорож за океан. До Канади він їде не для себе, а задля своїх дітей. Доля літературного героя Івана суголосна з долями ще приблизно трьохсот тисяч українських трудових мігрантів так званої першої хвилі. Якщо наддніпрянці вирушали на схід, селяни Галичини їхали переважно на захід. Основними країнами, що приймали українських мігрантів, були США, Канада, Бразилія, Аргентина та Австралія. Причини, що спонукали українських селян полишати рідні землі, чудово описані в Камінному хресті. Панщину Австрійській імперії остаточно скасували у революційному тисяча вісімсот сорок восьмому році, проте становище українських селян лишалося незавидним. На кінець століття до дев'яноста відсотків з них були малоземельними або ж безземельними. Середній розмір земельного наділу галичан був меншим за розмір середнього наділу найбільш аграрно перенаселеної Волинської губернії, до того ж ще й менш родючим. Добивав нужду галицьку демографічний вибух, від чого землі просто не могли прогодувати людей, що їх населяли. Заразом, жителі західноукраїнських земель не мали можливості поїхати працювати у міста. Індустріалізація в підавстрійських українських землях відбувалася дуже слабо. Дисбаланс між центральними та периферійними частинами Австрійської імперії посилювався. Східна Галичина, Закарпаття та Буковина лишалися для держави Габсбургів окраїнами, які по колоніальному можна було експлуатувати як ресурсну базу. Тому розвивалися лише традиційні галузі промисловості, такі як лісозаготівля та солеваріння. Острівком модернізації та індустріалізації був нафтовий басейн навколо міста Борислав та Дрогобич. Там на гроші знову ж таки іноземних підприємців почали розробляти нафтові родовища. На кінець століття на Галичині добували до чотирьох відсотків світової нафти. Проте на життя місцевого населення це не мало такого сильного впливу.
У тисяча вісімсот шістдесят першому році, за чотири роки до лінії Одеса-Балта, столицю краю, місто Львів, з'єднали залізницею з Перемишлем, Краковом та Віднем. Населення міст нафтопромислового району зростало, як і Львова, з п'ятдесяти тисяч до двохсот, але цей ріст був не таким вражаючим, як, наприклад, у містах півдня України. Українські селяни, містяни та торговці перебували у складних умовах. Ті, хто не хотів мігрувати, почали шукати можливостей для економічної самоорганізації. Виникає кооперативний рух, який базується на двох українських народних приказках «гуртом і батька легше бити» та «з миру по нитці бідному на свитину». Кооператив – це добровільна спілка для ведення спільної господарської, торгової та фінансової діяльності. Перший такий кооператив «Народна торгівля» створили у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у Львові за ініціативи Василя Нагірного. Народна торгівля займалася гуртовими продажами продукції. Вона мала свої філії, крамниці та склади у багатьох містах. Мережа спілок та кооперативів зростала і допомагала українським селянам покращувати свої умови праці, торгувати та жити в непростому капіталістичному світі.